У нас вже була команда, це наші хлопці. Пізніше вона розширилася.
Ігор Матвіїв показує фото команди медиків, із якої стартував проєкт аеромедичної евакуації на Львівщині у 2021-му. І так команда готувалась до перших евакуацій.
Маємо дефібрилятор, аспіратор, апарат штучної вентиляції легень.
Медик Ігор Матвіїв був у команді першого евакуаційного рейсу, який доставляв пацієнта до лікарні.
Трошки відрізнялися гвинтокрилі на відміну від автомобіля, тому що сам вертоліт він такий досить є маленький і, відповідно, трошки було в інакшому ракурсі розміщення. Я тут можу стояти, а там ми практично працювали, скажімо так, на півсидячому положенні за рахунок цього конструкції вертольота. Щодо випадків. Випадки були всі складні, навіть які здавалося на перший погляд, що пацієнт спілкувався, бо у нас багато деколи були роликів, що пацієнт говорить, але вони були в важкому стані.
Зараз Ігор Матвіїв продовжує працювати лікарем медицини невідкладних станів. Після повномасштабного вторгнення, як повідомив керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Васько, змінилось те, що спеціалізовані команди медиків, що перевозили пацієнтів у важких і вкрай важких станах, працюють зараз на машинах швидкої допомоги. І кількість таких спеціальних команд збільшилась через війну.
В нас лікарські бригади спеціалізовані, які надають такі види медичної допомоги, як інтенсивна терапія в кареті екстреної медичної допомоги лікарська. Таких команд у нас є 19. У випадку наявності гвинтокрила станом на сьогоднішній день ми були б вже готові полетіти сьогодні. З точки зору медичної, наша команда готова 24/7 до переключення з наземного транспорту на повітряний.
Авіація потрібна, тому що це є золота година доставки пацієнта.
Скучаєте за
Дуже наші всі хлопці і дівчата, які з нами літали, тобто є в команді аеромедичної евакуації, тобто дуже хочу відновити, щоб це відновилося. Це мотивує, це круто.
Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.